Що в нас залишилася ще третя можливість – це будувати команду. Уявляєте, ви власник своєї власної організації. Ви управляєте своїм бізнесом. У вас в вашій організації будуть всі три категорії – і клієнти, і консультанти, і ваші партнери в бізнесі. Від вас лише залежить, наскільки великою буде ця організація. Ця організація буде з трьох ваших клієнтів, ця організація буде з 10, з 20, із 100, з 5 тисяч чи з 10 тисяч людей. І повірте мені, цю організацію будете створювати спочатку ви одна, а потім ті люди, які будуть ваші партнери і будуть приєднуватись, разом з ними ваша організація буде зростати в стільки разів стрімкіше, скільки партнерів в бізнесі у вас буде з'являтись. Як це виглядає? Це ми з вами робимо. Візьмемо найкращого консультанта, це топ, приклад, який робить 372 бали. Це я. Я таким була консультантом навіть з більшим об'ємом, з 50 клієнтами щокаталогу. Тут я взяла для прикладу 20. Ми генеримо на 16 720 гривень замовлення. Уявіть собі, якщо серед ваших 100 клієнтів знайдеться бодай двоє, які так само, як ви, захочуть. І вони також, ви їх навчите, своїм прикладом їм покажете, як генерити клієнтську базу і як розміщувати замовлення на таку суму більше 16 тисяч гривень. І, о чудо, вас вже троє. І разом ви робите груповий обсяг уже 50 тисяч 160 гривень. Ваші два партнери-лідери із таким замовленням, а ви разом з їхніми замовленнями вже ведучий лідер. І ваша сума 12%. У вас статус ведучий лідер, у них лідер, ваша вигода від структури 2250 гривень. А ще у вас є вигода додаткова, це 5016 гривень від замовлення ваших 20 клієнтів. Разом ця сума складає 7266 гривень. Вас лише троє, ви і два партнери. У вас ще невелика організація, а дохід уже досить приємний – 7266. Уявіть собі, якщо їх буде четверо, шестеро, 10, 50, 100. Я, звісно, закликаю завжди мати в першій лінії не менше 50 активних консультантів. Загально в кількості це близько 150, яких ви можете згенерити, тому що так само, як і клієнти не завжди розміщують замовлення і купують, так само і консультанти. Якщо у вас економісти, то вони один раз три каталоги розміщують. Бджілки що каталогу. Ну і топові, звісно, кожного каталогу.